Сьогодні двадцяте вересня. Я знаходжуся в селі Катюжанка в самому центрі. Сьогодні на огляд у мене будинок недалеко від центру. Центр, як ви бачите, є Фора. Там у нас е- Аврора, різні інші будинки. Тут ще магазини. По суботах відбувається базар. Ось він закінчився. Зараз ми пройдемо до будинка і оглянемо його місце розташування. Він знаходиться в п'яти хвилинах на вулиці Прорізній, одинадцять. Пішки звідси це дві хвилини буквально.